Дня усім, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім нам пошвидшої перемоги миру в нашій Україні. Бажаю всім українцям бути здоровими. От, власне, в цьому році, хто ще не прийняв рішення в двадцять четвертому, я бажаю всім прийняти рішення бути здоровими, тому що тільки від нашого рішення, коли ми приймаємо, що ми хочемо бути здоровими, починається наше здоров'я. Я вам цього бажаю, тому що для нас це важливо, як наше фізичне, так і наше ментальне здоров'я, тому що нам ще з вами відновлювати нашу Україну. Тема сьогодні не, не просто так підібрана, тому що в нас ну, ще не закінчуються свята, але скоро будуть закінчуватися. І що ми на свята любимо? Дуже багато споживати різних смачних страв. Ну, є в нас такі українці, наша Україна багата на свої традиції, на свій е, такий багатий стіл. І навіть знаю, згадуючи, я шість років колись жила в Сполучених Штатах Америки, ну, так як святкують Різдво в Україні, так ні в якій країні не святкують, мені здається, тому що українська душа – це українська душа. І от коли я жила там в Філадельфії стільки років, от, власне, українці все рівно були настільки гостинні, от відрізнялася наша нація від інших, коли накривалися такі різдвяні столи. І ті традиції навіть перенеслися з України туди, в Америку. Зайва вага, що це таке? Це не діагноз, це, скажімо так, наслідок того, що відбувається в вашому організмі. Це якби симптом. А от ожиріння – це вже є, це вже є діагноз поставлений. І чому ожиріння – це дуже серйозна проблема? От за останні двадцять років ця ем, ожиріння, оце, власне, діагноз, він став ще більше і більш такий загрозливий, що для дорослих і навіть для маленьких дітей і підлітків особливо. Тому що відбулися дуже серйозні зміни, які в нашій харчовій промисловості, в нашій їжі. І, і колись просто згадайте, коли років ще сорок, п'ятдесят, шістдесят, ну стільки людей з зайвою вагою не було. Чому? Тому що їжа була, вона більш натуральна була. Люди сильно працювали фізично, вони були якби і спрацьовані, але їли вони, якщо їли, то ту їжу, що повинна хоч трошки їм дати енергію, і та зайва вага в них не відкладалася, тому що люди багато працювали. Але їжа не мала стільки тих цукрів, скільки зараз взагалі відбувається в нашій їжі, що в нас там ГМО, модифікована та їжа, і дуже багато скритого цукру відбувається в кожній, навіть в кожному продукті, якщо читати. І от навіть стевія, хтось мені каже, хтось це теж не так все просто з цією стевією. І тому це дуже серйозна є загроза. І ви знаєте, я веду коуч-сесії по здоров'ю, і я вже десь три роки от їх веду, і коли людина до мене приходить на коуч-сесію, вона має зайти з якимсь запитом. Я питаю, мужчина чи жінка переді мною, Що саме більше вас турбує? І от в мене статистика, я так проаналізувала за той час ці коуч-сесії, саме більше люди приходили з зайвою вагою. Але коли ми починаємо аналізувати стан їхнього здоров'я, а людина перед тим мені в більшості випадків здає ще чекап, робить своїх аналізів, та там вагон, просто не а діагнозів є. Там же є е, проблема з щитовидною залозою, там є гепатоз печінки, там є дисбактеріоз, гастрити, холецистити, пілонефрити, там дуже багато діагнозів, псоріази, екземи. Але людина заходить з запитом, як мені схуднути? Оце, що її турбує. А чому? Та тому, що зайва вага є, вона візуальна. І людина як реагує? Мене ж так бачать люди, от в мене є зайва вага. Я ж така красуня, та, ну, ну, якщо про жінок ми говоримо, і мені ту вагу треба забрати. А то, що відбувається з нашими внутрішніми органами, ну то ж нікому не видно. Це ж я в тих стражданнях, муках, це ж мене там болить, да, підшлункова, я там кашлюю на постійній основі, чи нежить в мене, чи головні болі. Ну це ж ніхто не бачить, а люди що бачать? Бачать оту візуальну картинку, що я вже не влізла в платі і так далі. І тому в нас, ну в більшості, в нас є така думка, що скажуть люди? А я завжди кажу, а не думайте про те, що скажуть люди, а думайте про те, як ви себе почуваєте. І чим старше я особливо становилася, я це ж теж проробляла, теж ж було, а що подумають люди? Ну, з мого досвіду, чим менше ми думаємо про те, що скажуть люди, а дбаємо про себе, тим буде краще для вас і для вашого здоров'я. І тому, коли до мене приходять з зайвою вагою, і дві з половиною години, три я розбираю в коуч-сесії, людина розуміє, що зайва вага – це вже наслідок того, що людина так себе зле почуває багато років, тому в неї вже діагнози погані, тому симптоми просто вагон. І зайва вага у нас на клітинному харчуванні – це буде абсолютний бонус. Ми не боремося з зайвою вагою, ми оздоровлюємо організм, і зайва вага просто у вас буде як бонусом і плюсом. І не можу не згадати ту історію, я вже її розповідала, бо вже за два з половиною роки я працюю з клітинним харчуванням, я тему зайвої ваги відкривала, і настільки оце був такий яскравий приклад зайвої ваги до Пасхи, ще там того року, до мене позвонила жінка, і вона каже: Оксаночка, мені ваша родичка дала телефон, у мене є зайва вага. Я кажу, а хто так сказав? А вона каже, чоловік. Він незадоволений, що я вже так поправилася. Я кажу, ну, ви хочете так вгодити чоловікові. Оксаночка, ну я до вас ще зараз не попаду, через тиждень була Пасха, щоб ви розуміли. Тому що я повинна, я ж на Пасху готую, я ж повинна от потім з гостями поїсти. Потім після Пасхи теж до вас не попаду, бо ще той тиждень треба їсти. А мені просто було цікаво, Що саме ще її турбує? А я кажу, а вас от прям немає ніяких більше діагнозів, тільки зайва вага. Вона каже, та є псоріаз двадцять років, чуєте? Та в мене хронічний там кашель загострюється, бронхіт, який вже років п'ятнадцять, гормони щитоподібної залози, та я п'ю ем, гормональні таблетки вже десять років. Я кажу, я просто в захваті від вас. Ви хочете вгодити чоловіку, забрати просто ту вагу, а такі серйозні діагнози, як псоріаз, бронхіальна астма і так далі, вас не турбують. І тому, про що я ще раз хочу донести, що зайва вага – це то, що ви вже собі там накопили, зробили стільки років. І на основі клітинного харчування я вам хочу донести, що ми її обов'язково знизимо. Правда, кожному буде йти по-різному, тому що за два з половиною роки в мене статистика моїх особисто людей, яких я веду по здоров'ю, була сама більша вага, яка пішла, тридцять чотири кілограми. Далі було двадцять два, було вісімнадцять, було п'ятнадцять. І такими бонусами, ті, що не були такі вже зайвою вагою, було п'ять, сім, дев'ять, дванадцять, дуже багато. Але це було бонус, тому що коли люди перездавали свої, е, ну, робили ті по здоров'ю чекапи за дев'яносто-сто двадцять днів, я завжди кажу, давайте як маркером подивимося дев'яносто-сто двадцять днів. Ви чемно робите те, що я вам кажу на основі клітинного харчування, а потім перездаємо аналізи. І ми бачимо, інсулін два рази знизився, гормони щитоподібної залози стали в нормі, холестерин, він завжди, я завжди наголошую, він саме важче йде, але він так само знизується потихеньку. Потім що в нас є? Глюкоза, ферритин піднімається, залізо, коли низький, ну купа, і гемоглобін, який, коли ще людина мені каже, у мене високий гемоглобін, це добре. Я кажу, це теж не добре, тому що це є густа кров, і ми дивимося на ферритин. Вже скільки раз повторювала це, це може бути анемія. Але ті маркери за три-чотири місяці дуже гарно йдуть. І тому зайва вага. З чого вона починається? Та вона починається з нашого рішення бути здоровими. Ви повинні на психосоматиці подумати, а що ж ви маєте таке, що ви не хочете відпустити свого життя? Оце наша психосоматика, що людина є в стресі і вона може заїдати. А я вам хочу сказати ще таке, що є категорія паразитів, яка вам не дає так само схуднути. От є категорія паразитів, яка от тим худишкам, таким як я, не дає поправитись, а є категорія паразитів, які не дає вам так само знизити вагу. І клітинне харчування, до речі, буде дуже сильно в допомогу, воно буде робити середовище некомфортне для них. І тому ви повинні прийняти рішення, що я в своєму житті не хочу відпустити. А може вам комфортно бути хворою, біля вас може якраз там родичі ваші, чоловік, ваші внуки, дітки починають вас жаліти. І ви, напевно, вам може комфортно, що ви не хочете, і вам так тепленько в тій зайвій вазі, подумайте про це. Але коли ви прийняли рішення все-таки знизити, подякуйте, подякуйте за те, що ви мали цю проблему і ви її точно можете вирішити. І наступне, починайте аналізувати, скільки води в день ви п'єте.
Тому що зайва вага напряму зв'язана з водним вашим режимом. Якщо ви кажете, я п'ю багато рідини, я кажу, якої, кава, чай, компоти, я кажу, ну абсолютно не та рідина, тому що кава і чай буде ще більше вас обезводнювати, вам ще додатково буде не хватати тої водички. І перша причина, одна з перших причин, це є обезводнення в вашому організмі. І коли до нас люди приходять на презентації і кажуть, я не можу пити багато води, в мене є набряки. Я кажу, а набряки чому? Тому що ви не допиваєте водичку, ви її трошки п'єте. Якщо мені каже людина вісімдесят-дев'яносто кілограм, ну літр, напевно, п'ю. Я кажу, ясно, ваш організм сприймає, боже, поступила водичка, її ж треба сховати собі. І воно пішло в ваші набряки. Нарешті мені дали водичку, яка потрібна на дев'яносто кілограм, тридцять міліграм на, на один кілограм маси тіла. Да? Скільки ми маємо випивати? Множимо. Що у нас має бути? Дві, дві з половиною літри води, а ми даємо літру. І наш організм починає собі ховати, що у вас набряки на руках ідуть, що пальчики, да, зранку є опухші, під очима можуть бути, ваші нирки не справляються. І вода в воді розні є. Має бути якісна водичка, яка буде проникати в клітинку, і тоді буде швидший результат. І ваші нирки, вони почнуть оживати, тому що це все є пов'язано. І кров буде робитися рідше. Наступне. Ваша їжа. Ви повинні проаналізувати, що ви кожен божий день їсте. Щоб знижувати вагу, вам не потрібні дієти. Оце гірше, що ми можемо зробити, це посадити себе на якийсь голод і голодати, і думати, коли ж той голод закінчиться. Да? Ми голодаємо, ми такі вимучені, ми злі на весь світ, ми просто злимося, не трогайте мене, бо я зараз на голоді, мені треба тих п'ять кілограм скинути. Потім голод проходить, і я починаю їсти в такій кількості, що ще собі гірше роблю. Так само, до речі, це про свята. Що ми робимо? Ті люди, люди, які заходять в піст, це дуже благо є для організму. Піст. Ми відмовляємося від чого? Від білкової їжі в той час. Ми постимо, молимося і починаються свята. Ми починаємо їсти копчене, пампухи, там у нас традиції, кутя, але ви подумайте, жарені пампухи, копчене, виходить, ви місяць відмовлялись від нього, а ви зараз їсте так, ви ніби хочете відкат зробити цілому місяцю. Що відбувається? Що у вас загострення підшлункове, відбувається застій жовчі. Ну не треба впадати в крайності. Якщо ви нормально постили, у є вас це, це дуже добре, коли є піст, та, в той час помолитися, подякувати Богу за, за ті традиції, що ви живі, здорові, ще в такий важкий час зараз живемо. Але гарно виходити навіть під час того, що почалися свята, в нас є вечеря, яка не має м'яса, там в нас є рибка, потихеньку їсти. Ну ви ж, ви ж надієтесь, що ваше багато вечер впереді буде, правильно? За одну вечерю не треба з'їсти те, що ви місяць там не доїли. І тому все зробити грамотно, тому що якраз шлунковий кишковий тракт починає бути перезагружений, у вас починаються бродільні процеси, і вам колядувати, а ви сил то не маєте, вам хочеться прилягти і заснути, бо нарешті я наївся тої їжі. Ну зробіть це все грамотно, ну полюбіть себе і так само не перезавантажуйте в той час, коли є свята, свій шлунок.
І так само традиція Новий рік. Ну, Новий рік треба з легкістю випити того то трошки шампанського, а не накривати такі столи. Ви ж в більшості випадків в той час спите, ну, давайте подумаємо, да? одинадцята-дванадцята година, ми ж чекаємо, що загадати то бажання. І починаємо страви, такі от важкі, білкова їжа, шашлик, то сьо. Та лишіть той шашлик собі на другий день, першого числа в обід собі станьте і з'їсте. Але ви побачите, як ви будете себе почувати. Ну, я говорю, не потрібно робити такі перекоси для свого організму. Чим, до речі, ви менше споживаєте їжі, але можете її дробно їсти, якщо у вас є проблема з підшлунковою, чи от вам лікар рекомендував якось дробно п'ять разів в день їсти, якимись маленькими порціями, то краще так собі і їжте. Дуже важливо, щоб у вас на тарілці були білки, жири, складні вуглеводи. Це те, що буде впливати на вашу зайву вагу. Бо якщо буде знов-таки перекос, єдине, що коли у нас вага більше ста кілограмів, і ми пробували декілька разів кето-дієти. Кето-дієта – це коли ми забираємо взагалі вуглеводи. Це ніби складно, тому що немає енергії, ну дуже вага йде швидше. І тоді воно йде швидше, ну на кето-дієті довго не можна бути. От місяць запустити той процес і буде нормально. Я говорю, бо люба дієта – це є дієта, а ви маєте навчитися збалансовану тарілку харчування. І та тарілка буде приносити те, що ви будете худнути. Чому ми голосно говоримо про клітинне харчування? На ринку України воно вже більше чотирьох років, тому що воно абсолютно є унікальне, воно не схоже ні на які добавки, які є в багатьох компаніях. Ми особисто, от є представники, які з іншими біологічно активними добавками працювали багато років. Я вже більше п'ятнадцяти років в темі з біологічно активними добавками. І коли мені сказали, що є якась одна капсула, я теж не повірила. Я кажу, ну як може бути одна капсула, якщо мені потрібно, щоб було відновлювати здоров'я там десять, дванадцять баночок до двадцяти, мені треба окремо було на печінку, на підшлункову, там, ну, щоб забирати там бактерії хороші і так далі. Ну, на все, кожен орган мав якусь свою добавку. А мені сказали, ну ти розберися з тим. І через місяців три-чотири я все-таки вирішила подивитись, що ж це за унікальна капсула. Це така зелена капсула, яка п'ється так, зранку або до обіду, бо вона має енергію. Вона починає шукати, де у вас якась є проблема. Вона як діагност починає запускати всі ваші органи системи, і кожну клітинку вона хоче якби відновити і вилікувати. Ну, хоча ми не лікуємо. Слово лікування – це не до того. Це є профілактика відновлення здоров'я. І вона як маркером вам починає показувати, де у вас є проблема. Що сюди входить? Чотири види грибів: рейші, шитаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб є унікальним, він є противірусний, протибактеріальний, протигрибковий і має протипаразитарну дію. От якраз є ті паразити, які впливають на те, що вага стоїть, воно буде робити некомфортним середовище для тих паразитів, для тих, от, хто має зайву вагу, і для тих, хто худенький не може поправитися. Якраз ця капсула буде робити таку мікрофлору для того, щоб потім зробити тим, кому потрібно набрати вагу, будуть набирати, а ті, ті, що мають схуднути, будуть худнути.
Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Що таке сублімація? Це спресована сушка. І тут, виходить, є брокколі, шпинат, тут є помідори, ягоди різні, і воно є сублімоване, і тут збережені всі мікро-макроелементи, те, що потрібно нашому організму. Така дуже потужна антиоксидантна основа. Що таке антиоксиданти? Це є такі речовини, які не дають нашим раковим кліткам розмножуватися. От виходить, якщо ми маємо зайву вагу, у нас дуже сильно кисле середовище, і ракова клітина себе дуже комфортно почуває, і вона може почати ділитися. І навіть ті, що мають онкологію, починають вживати наше клітинне харчування, воно починає впливати на ракову клітку, і воно її починає спалювати. І воно починає впливати на ті метастази, навіть які пішли. Чому в нас стільки результатів по онкології? Онкологія – це так само про зайву вагу, що в більшості людей є зайва вага. І воно починає комплексно діяти на весь організм. І тут є трави, трави, які будуть давати енергію. І тому люди, які мали хронічну втому, а що таке зайва вага? Це про ту хронічну втому, що ви є обезсилені, у вас немає енергії, у вас починається енергія, у вас буде та енергія. І дуже добре от заміряти свої параметри, бо в перші тижні вага може стояти, а можуть йти об'єми. І мені там кажуть, ого, в мене були там якась спідниця, вона вже стала вільніша, а кілограми можуть стояти. Що воно буде впливати? Воно буде впливати на ту зайву, зайву рідину, яка у вас такими от набряками була. Вона буде з вас виходити, і ви будете так би якби тоншати. А вага може піти пізніше. Але були такі випадки, що до трьох місяців вага абсолютно стояла. Це не то, що капсула не працює, це настільки проблема в вашому організмі. А мені за три місяці людина перездала аналізи, а аналізи в два рази маркери в кращу сторону змінилися, а вага стоїть. Я кажу, ну є таке, але подивіться, які у вас результати по ваших аналізах. Наберіться терпіння, тому що воно так запускає ваш організм. Це ж ви його таким зробили, а не я. І ті капсули, вони точно почали наоборот діяти і давати вам плюс. Отже, зранку ми п'ємо до обіду цю капсулу, а на ніч ввечері ми п'ємо дві інші капсули. Це є для сну капсула. Про що говорять американці? Що коли ви спите, ви починаєте худнути. Оце якраз про Acceler вісім. Унікальні капсули, в яких прям написано, що коли ви будете спати, ваші процеси будуть йти, і зранку у вас буде повноцінний детокс. Біла капсула буде відповідати про ваш сон, бо якщо ви в хронічній втомі і ви погано спите, ну не будете ви спати. Але дуже важливо починати лягати спати до дванадцятої години, тому що тут є що? Тут є ашваганда, магній цитрат і є мелатонін. І виходить, якщо ви той мелатонін починаєте пити друга, третя ночі, ну про що це говорить? Ви самі собі збиваєте ті циркадні ритми. А тут є те, щоб запустити організм нормально, щоб ви його відновлювали. І тому одинадцята година до пів дванадцятої ми лягаємо спати для того, щоб ваше схуднення пішло грамотно і комфортно.
І зранку у вас буде повноцінний детокс, бо коли у вас іде зайва вага і є ожиріння, в більшості випадків люди є в закрепах. А закрепи – це що? Це саме отруєння організму, це відкладання жиру на всіх органах системи. В більшості випадків це є гепатоз печінки, це вже є тахікардія, аритмія, тому що тут вже все жирове є. А тут буде пробіотики, пребіотики, є унікальна гумінова кислота, яка діє на всі віруси, які в вашому організмі, і так само впливає на ракову клітину, і її спалює, не дає розвиватися. От я знаю, перший раз почала працювати, власне, в тій компанії. От оця гумінова кислота – це теж дуже-дуже крута добавка, яка є тут в фіолетовій капсулі. І тут є все, щоб у вас повноцінний був детокс зранку. І скільки людей, жінок кажуть, от, раз в три-чотири дні ходила в туалет, а тепер на постійній основі в мене є туалет. А коли буде туалет нормальний, ваша вага буде йти прекрасно, тому що у вас йде очищення шлунково-кишкового тракту і печінки. Щоб допомогти з зайвою вагою справитися, якщо є можливість, я би до тої схеми наступним додавала унікальніший чай, це Інстаті, він є різний смак, має манго, що тут, що такі що фрукти, персик, так?
Фруктовий, фруктовий пунш називається.
Фруктовий. Ага. Ви його п'єте так само на ніч, і у вас дуже така буде очистка гарна і печінки, шлунково-кишкового тракту, і вага буде йти швидше. Так само в нас ще є Magic Tea, що результат в жінки, що за тиждень пішло шість кілограмів на цьому, якщо нам потрібно так почі-, по-, пошвидше забрати вагу. Дивіться, бо чим більше віцеральний жир у нас є, тим більше запальні процеси по всьому організму. І якщо є можливість, я даю в схему денні, вечірні, вода, нормальне харчування і додати оті чаї, щоб швидше справитися якраз от з тим, з тим жиром, який у вас є зайвий. Бо він дуже багато проблем робить цьому організму. Для нас є там Інстаті, Magic, і є наші такі, вони є легші, оті, ну, тут два види, детокс і дрінк. Це є на основі трав різних, ми робимо на літру води один пакетик і впродовж дня ми собі п'ємо. Ну, ті є сильніші, йде очистка така сильніша. Ну і кому, якщо потрібно кето, от якраз то кето-дієту, що ми говорили, ми додаємо ще кето. От на тій схемі в нас за місяць буде дуже гарно йти вага, так швидко. Якщо м, нам треба не так швидко, ми можемо спокійно бути на денних вечірніх і почати додавати, що бікардіо. Бікардіо – це якраз той продукт, який буде теж впливати на вагу. Тут є коензим кю десять і дві амінокислоти. Це теж буде допомагати оздоровлювати серцево-судинній системі і впливати на вагу. В результаті по вазі є дуже багато. І коли то піде жир, ми просто будемо бачити, як будуть змінюватися всі наші показники в всіх органах, системах. Ну і сюди ще додати пробіотики. Це кому? Якщо у дітей, оце є проблема дітей, у нас раніше не було стільки дітей з зайвою вагою. Зараз, завдяки тому, що у нас дуже багато тої швидкої їжі, що їжа дуже багато цукрів має. Особливо я хочу звернути увагу на тим мамам, які Бо це був американський продукт. Я згадую, от в Америці, як я працювала в американці, приходиш зранку, і діти, що мають швидкого приготування оті кульки, які заливаються молоком. Дуже багато американців люблять ті от швидкі їжі. А що це таке? Це купа цукру. І дитина, виходить, через годину вже у вас є голодна, в неї гіперактивність, тому що молоко з цукром, ну які продукти, а де є білок? Просто мами повинні подумати, чим вони зранку харчують дітей. І дітей п'ять-шість років, ну це не є їжа для дітей, абсолютно. Якщо щось має бути кашка, яку не заливається просто кипяточком, а має варитися та каша. Зверніть увагу на те, на чому ваша дитина має розвиватися. А потім ви думаєте про ту гіперактивність, про те, що в неї там паразитів, що вона взагалі така перезбуджена. Тому що якраз паразити дуже люблять то, то все, чим харчуються. От ті солодкі кулечки залили молоком, це закислюючий ефект для дитини. А де то, щоб вона нормально вчилася? А де мікро-макроелементи для мозку, для щитовидки, для шлунково-кишкового тракту, де є пробіотики? Немає абсолютно. Така їжа – це просто послаблення дуже сильно є імунітету, бо тому що шлунково-кишковий тракт напряму йде з нашим імунітетом. І тому, коли мама мені починає говорити, ну мені так зручно, я кажу, ну тоді ви будете постійним клієнтом з вашою дитиною до лікарів, і імунітет буде послаблений, а біля двадцяти років дитина має, буде мати дуже багато проблем. І тому, якщо дитина є маленька до десяти років, ми вечірню капсулу не можемо давати, тому що таке буде сильне очищення. Просто коли є серйозні діагнози, ми можемо дати як в лікувальному такому ефекті, але так, щоб на зниження ваги ми даємо ензими і пробіотики з пробіотиками для того, щоб запустити шлунково-кишковий тракт. І еле будемо ділити на якусь там частину залежно від віку. І ми будемо бачити, і змінюємо, звичайно, харчування, даємо водичку замість тих пакетованих сочків того всього, і будемо бачити, як вага буде знижуватися. А вона буде точно знижуватися, тому що ми отримали дуже багато результатів. І здоров'я є, головне прийняти рішення. Хочу, щоб ще тут мої партнери, друзі розказали результати так само, ну, і не тільки по зайвій вазі, тому що ми маємо дуже багато результатів по різних діагнозах, але зайва вага, я говорю, це є наслідок того, що відбувається в організмі. І з нею абсолютно справитися. Головне прийняти рішення. Дякую.
Дякую.